40 днів у полоні терористів Олену Куліш та Володимира Альохіна шукають батьки і знайомі. Подружжя жило у селі Переможне Луганської області. У серпні викрали терористи і відтоді з ними жодного зв'язку. Родичі у відчаї, кажуть, куди тільки не зверталися. Сьогодні вони дійшли вже до адміністрації президента. Чи відкрили їм двері, розкаже Олена Сіренко.
Ну, оно же дело в том, света нет.
Той ранок він не забуде ніколи. 10 серпня Борис Боркін мирно спав у себе в кімнаті. Аж раптом на світанку у будинок увірвалися терористи.
8 человек, среди них половина чеченцев, половина русских. И начали делать обыск у нас в доме. Они с оружием, оружие с подсветкой. И вот направляли на каждого подсветку эту. То есть автоматом угрожали.
Чоловік розповідає, бойовики щось шукали у будинку, а коли не знайшли, забрали з собою дочку Бориса Олену та її чоловіка Володимира. Відтоді минуло більше місяця, де вони нині, невідомо.
Не знаємо, де вони є, не знаємо. Ніхто не може сказати, живі, не живі. Ну, тільки й того, що в нас, можна сказати, немножко ми надіємося, що вони живі, тому що вони є в списках пленных.
На контакт терористи не виходять і жодних умов не ставлять. Тим часом Валерія таки дізналася, життя її відчима нині в небезпеці.
Вітчима дуже сильно катують. Тобто те, що мені відомо, що вітчима катують. І вітчим знаходиться в дуже поганому стані, в нього багато поранень. Тобто те, що мені кажуть, що він може не ну, тобто медичної допомоги йому не надають. І він може не витримати там, ну, декілька днів і все.
Чому її батьків викрали, дівчина лише здогадується. У полоні вони начебто через те, що допомагали українській армії.
Вони підтримували армію тих, хто знаходився в Луганському аеропорту. Гуманітарно саме їжею.
Аби визволити батьків, дівчина вже двічі зверталася до СБУ, а також до Червоного Хреста, уповноваженої з прав людини та до Центру звільнення полонених. Утім, поки що жодних результатів. Сьогодні Валерія передала прохання президенту допомогти визволити її батьків. А ще разом з дідусем та бабусею оголосили голодування. Олена Сіренко, Зорян Бенні, ТVi.